Доброго часу доби, друзі. Як і обіцяв, записую вам практику медитації на те, як війти в намір мати те, чого ви хочете мати. Що це означає? Кожна людина на своєму життєвому шляху планує якось свої наступні кроки, якось бачить своє найближче майбутнє. Ми говоримо зараз саме про свідому ситуацію, про свідому людину і її свідому позицію. Звісно, не завжди ми живемо свідомо і, звісно, люди часто помиляються. Але наше з вами завдання працювати так, аби створити саме таку реальність, яку ви хотіли би бачити найближчим часом в своєму житті. Тому, звісно, ми маємо зрозуміти певні ази, певні ази техніки. Суть заключається в тому, що кожна людина має природу, подібну Творцю. Творець наділив кожне живе створіння, кожну людину здатністю створювати посредством своєї свідомості свою реальність. Тому, звісно, коли людина має певний ясний образ перед собою на своєму життєвому, життєвому шляху і бачить картинку реальності, до тієї картинки людина додає своє прагнення, тобто енергію бажання, додає свою віру, певну непохитну віру, і таким чином виникає мислеформа, тобто думка набуває форму. Чим сильніша віра, чим більше в людини енергії, ресурсу, чим більше концентрації уваги та спокійної, врівноваженої енергії бажання, тим швидше намір людини, її мислеформа матеріалізується в реальності. Все це звучить дуже просто і працює все так само просто. Тобто для того, аби щось мати, потрібно це дуже добре уявити, сильно хотіти і мати непохитну віру. Алгоритм дуже простий, але на справі не у всіх людей виходить зробити так, як їм би хотілося. Все це пов'язано з тим, що, підходячи до питання створення своєї реальності і трансляції свідомих мислеформ, люди часто зіштовхуються зі своїми підсвідомими страхами, сумнівами, з якимось життєвим досвідом, який людина набула в минулому. То був якийсь певний час, коли щось подібне, те, що ви хочете зараз, в якомусь подібному сценарію у вас не виходило.
Накопичилась певна невіра. Зрозуміло, що можна відкинути той досвід і спробувати відразу створити те, чого ви бажаєте, і у вас це абсолютно може вийти. Тому моє завдання полягає в тому, аби дати вам формулу, як саме це робити, як входити в такий стан, як створювати свідомо саме ті наміри, які дозволять вам мати все те, чого ви бажаєте. Наступний аудіозапис буде присвячений безпосередньо входженню в практику. Зараз це було всього-навсього роз'яснення.